Погода на коричневих карликах, музика на Венері та пояснення дії псилоцибіну. Привіт! Це максимально суб'єктивний топ новин науки за попередній місяць. Ви дивитесь, що нового у науці на ScienceUA. З вас вподобайка, підписка на канал та будь-який довгий коментар. А з нас цікавий контент. Поїхали! НАСА передало на Венеру пісню. Фахівці лабораторії реактивного руху НАСА за допомогою тридцятичотирьохметрової антени мережі далекого космічного зв'язку передали у напрямку Венери в радіодіапазоні пісню The Rain Supa Dupa Fly американської виконавиці Міссі Еліот.
My peeps. Give them pounds now, look who it be.
Це було зроблено з метою популяризації досліджень космосу і сонячної системи. Ну і звісно тому, що НАСА просто може це зробити. Як на мене, для популяризації краще підійшла би більш популярна наразі музика. Напишіть в коментарі, яку пісню ви б відправили до Венери. Це друге в історії радіоповідомлення, відправлене в космос у вигляді пісні. Взимку дві тисячі восьмого року НАСА передало в напрямку полярної зірки пісню Across the Universe групи Beatles на честь п'ятдесятиріччя заснування агентства. Curiosity випадково знайшов кристали сірки на Марсі. І це перше подібне відкриття. Марсохід Curiosity, який вже майже тринадцять років досліджує червону планету, вперше виявив на поверхні Марса кристали сірки. До цього моменту ровер знаходив сірку лише у складі сульфатів або інших мінералів. Відкриття відбулось випадково. Кристали виявилися всередині відносно плаского каменю завдовжки близько п'ятнадцяти сантиметрів, який розколовся від того, що на нього наїхав марсохід. Взяти пробу речовини з цього каменю не вдалося, проте вчені змогли пробурити інший відносно близький валун. Камінь із сіркою був знайдений у каналі долини Гедіс, який спускається по схилу гори Шарп. Він був сформований потоками води, які також створили гряду валунів і осадових порід довжиною близько трьох кілометрів. Це відкриття свідчить про те, що на Марсі могли існувати умови, які сприяли утворенню жовтих кристалів елементарної сірки. Такі кристали зазвичай утворюються за специфічних умов, що раніше не асоціювалися з історією регіону, де було знайдено сірку. Тобто це відкриття ставить нові питання про минулі геологічні та хімічні процеси на Марсі, а також про потенційну наявність води або інших рідин у цій частині планети. Рубрика «Джеймс Вебб». Одразу виношу дослідження та фото, зроблені за допомогою інфрачервоного космічного телескопа Джеймса Вебба, в окрему рубрику, оскільки телескоп генерує багато цікавого контенту. Цього разу у нас три новини.
Джеймс Вебб сфотографував туманність навколо дуже юної протозірки. За допомогою камери NIRCam і приладу MIRI науковці отримали зображення туманності навколо протозірки Ель п'ятнадцять двадцять сім, розташованої в чотирьохсот шістдесяти світлових роках від Сонця у сузір'ї Тельця. У центрі туманності розташована протозірка віком близько ста тисяч років, закрита від земного спостерігача газопиловим диском. сто тисяч років – це дуже молода зоря. Навколо неї видно біполярну структуру, сформовану витоками молекулярного газу від зірки, що зростає за рахунок акреції. Як на мене, це просто красиво. Синій колір на фото відповідає в основному за випромінювання поліциклічних ароматичних вуглеводнів, червоний колір – за випромінювання іонізованого газу, а білий – за випромінювання поліциклічних ароматичних вуглеводнів, газу і пилу. Джеймс Вебб розглянув чотириразово лінзований квазар. За допомогою інструменту середнього інфрачервоного діапазону MIRI науковці отримали зображення гравітаційно лінзованого квазара з милозвучною назвою Джей одинадцять тридцять один дванадцять тридцять один, світло від якого йшло до Землі понад шість мільярдів років. Його чотири спотворених і збільшених зображення створюються завдяки гравітації великої еліптичної галактики, яка розташована на прямій лінії між земним спостерігачем і квазаром, і на зображенні має вигляд синьої точки. У центрі ар ікс джей одинадцять тридцять один дванадцять тридцять один розташована надмасивна чорна діра з масою в сто тридцять мільйонів мас Сонця, що дуже швидко обертається, з більш ніж половиною швидкості світла, і яка активно поглинає речовину з акреційного диска навколо неї. Джеймс Вебб вивчив атмосферу та погоду на найближчих до Землі коричневих карликах. Зазвичай під час прямих спостережень або спектроскопії атмосфер коричневих карликів і екзогігантів науковці отримують дані лише про одну півкулю об'єкта. Отримати більше інформації про процеси в атмосфері цих тіл можна, якщо вести спостереження, що охоплюють весь період обертання об'єкта навколо своєї осі. Але у цьому разі будуть заважати будь-які неоднорідності верхніх шарів атмосфери, такі як, наприклад, хмари, які породять мінливість блиску на різних довжинах хвиль. Група астрономів з Единбурзького університету опублікувала результати спектроскопічного моніторингу компонентів подвійного коричневого карлика WISE десять сорок дев'ять, проведеного восьмого-дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року за допомогою інструментів MIRI і NIRSpec Джеймса Вебба. WISE десять сорок дев'ять – це найближча і найяскравіша до Землі пара коричневих карликів, які розташовані на відстані всього шість з половиною світлових років від Сонця. Два карлики мають схожий склад, оскільки утворилися з однієї і тієї самої хмари, і характеризується віком п'ятсот десять мільйонів років та ефективною температурою тисяча двісті — тисяча триста кельвін. Маси карликів становлять двадцять вісім і тридцять чотири маси Юпітера. Ну, приблизно. Раніше вже було помічено, що їхня мінливість блиску може бути пов'язана зі структурами в атмосфері. Завданням Джеймса Вебба було охарактеризувати, тобто дати кількісні виміри змінності блиску обох карликів на різних довжинах хвиль. В атмосферах обох карликів були знайдені сліди водяної пари, чадного газу і метану, а також дрібних зерен силікатів розміром близько мікрометра. При цьому WISE десять сорок дев'ять бі демонструє більшу змінність блиску на різних довжинах хвиль, ніж WISE десять сорок дев'ять ей. Передбачається, що помітні зміни кривих блиску були пов'язані з різними рівнями тиску, на яких перебувають молекули чадного газу і силікати, які відповідальні за поглинання випромінювання. Однозначно виявити наявність гарячих точок в атмосферах карликів, викликаних нерівноважними хімічними процесами, не вдалося. Однак підтвердилася ідея, що мінливість карликів може бути частково пов'язана із силікатними і залізними хмарами, які лежать глибоко в атмосфері. При цьому верхні шари атмосфери карликів здаються активнішими, ніж передбачають глобальні кліматичні моделі. Це дослідження може здатись менш цікавим, ніж два попередні, адже тут немає красивих картинок чи фотографій, але такі дослідження дійсно необхідні, щоб по-справжньому зрозуміти фізику атмосфер коричневих карликів та знайти недоліки в існуючих атмосферних моделях, але не Джеймсом Веббом єдиним. Планетарний радар розглянув потенційно небезпечний для Землі подвійний астероїд і ще один одиночний астероїд, що пролетів повз планету. Планетарний радар Goldstone, що використовує для радіолокаційних спостережень сімдесятиметрову і тридцятичотирьохметрову антени мережі далекого космічного зв'язку НАСА, спостерігав поверхню дві тисячі двадцять чотири ем кей і дві тисячі одинадцять ю ел двадцять один, двох потенційно небезпечних астероїдів. дві тисячі одинадцять ю ел двадцять один пролетів повз Землю двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року на мінімальній відстані шість цілих шість десятих мільйона кілометрів. Це сферичне тіло діаметром півтора кілометра, яке має дрібніший супутник, віддалений від нього на три кілометри. Астероїд дві тисячі двадцять чотири ем кей пролетів на мінімальній відстані від Землі в двісті дев'яносто п'ять тисяч кілометрів двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Він має вигляд витягнутого тіла завширшки приблизно сто п'ятдесят метрів, на якому помітні западини, хребти і валуни розміром до десяти метрів.
А ви ж знаєте, що за певних обставин людство може помітити астероїд, що летить прямо на нашу планету в останній момент, коли може вже бути пізно. Таке собі невдале співпадіння параметрів. Якщо хочете, щоб ми зробили про це відео, напишіть в коментарі. Друзі, а ви вже задонатили на пальне для волонтерів, що довозять гуманітарну допомогу та все необхідне на передок, на позиції? Посилання на банку в описі відео та в закріпленому коментарі. Там невелика сума, давайте її швидко спробуємо закрити. Розпад ядра зареєстрували механічно. Насправді це, мабуть, новина, яка мені подобається найбільше в цьому топі. У мене ж в дипломі написано, що я фізик-ядерник. Точна реєстрація ядерних розпадів важлива в різних галузях фізики, інженерії та медицини. Зазвичай для цих цілей використовують детектори, що вимірюють енергію, яка виділяється під час розпаду у вигляді сцинтиляції, тобто короткочасних спалахів світла, іонізації або тепла. Однак ці техніки не дають змоги врахувати енергію частинок, які уникли взаємодії з речовиною детектора. Хорошим прикладом є бета-розпад, тобто розпад нейтрона на протон, електрон та електронне антинейтрино, під час якого нейтрино забирає частину енергії розпаду і при цьому настільки слабко взаємодіє з речовиною, що здебільшого не реєструється всередині детекторів. Альтернативним методом може стати реєстрація імпульсу безпосередньо джерела, в якому стався розпад. Для джерела, що перебуває спочатку в стані спокою, закон збереження імпульсу гарантує, що його набутий імпульс після розпаду дорівнюватиме і буде протилежним за напрямком сумі імпульсів усіх частинок, що вилетіли. Однак імпульс віддачі джерела зазвичай вкрай малий, і досі такий метод ще не вдавалося застосувати. І ось фізикам з Єльського університету вдалося зареєструвати механічне відхилення сфер, що левітують у лазерному промені, під час розпаду імплантованих у них ядер свинцю двісті дванадцять. Для цього науковці використовували кремнієві сфери радіусом приблизно півтора мікрометра, захоплені в оптичну пастку у високому вакуумі, близько однієї десятимільярдної атмосфер. Попередньо на поверхню сфери додали свинець двісті дванадцять. Під час експерименту науковці контролювали зміну заряду сфер, що перебувають в оптичній пастці, а також їх відхилення від центрального положення. Під час кожного розпаду джерела загальний заряд сфер змінювався, що давало змогу додатково перевірити, чи викликане механічне відхилення сфер саме розпадом. В результаті фізикам вдалося зареєструвати механічні відхилення сфер, пов'язані з одиничним альфа-розпадом свинцю двісті дванадцять. Відношення сигналу до шуму склало при цьому близько десяти.
Тобто це доволі якісні результати. Насправді в статті пишуть про те, що співвідношення можна збільшити до сотні, а то й, якщо не помиляюсь, до тисячі, якщо зменшити масу самих сфер. За словами дослідників, у перспективі аналогічний метод можна буде використовувати і для нейтральних частинок, які уникають реєстрації у звичайних детекторах. Загалом, науковці працюють над підвищенням точності та чутливості методів реєстрації частинок у різних детекторах, і це дозволяє їм вивчати раніше недоступні явища. Про одне з подібних явищ наша наступна новина. Астрономи помітили анігіляцію електрон-позитронних пар у рекордно яскравому гамма-сплеску. Зачекайте, не переключайте відео, зараз ми розберемось з цим набором термінів. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року було зафіксовано надзвичайно яскравий і дуже енергійний гамма-спалах з милозвучною назвою джі ар бі двадцять два десять нуль дев'ять ей. Гамма-спалах тривав десять хвилин, але його можна було виявити протягом більше ніж десяти годин з моменту початкового виявлення. І навіть незважаючи на те, що він знаходився на відстані приблизно двох мільярдів чотирьохсот мільйонів років від Землі, він був достатньо потужним, щоб вплинути на нашу атмосферу. Це був найяскравіший і найенергійніший гамма-спалах, який будь-коли було зареєстровано. Цікавою особливістю цього спалаху було те, що енергія лінії випромінювання змінювалася від приблизно дванадцяти до шести мегаелектронвольт, а її ширина залишалася постійною в межах одного мегаелектронвольт. Тобто енергія з часом втрачалась, і однією з інтерпретацій цього явища є новина, про яку ми зараз говоримо. Під час формування ультрарелятивістського джета, потужного струменя плазми, що викидається зі швидкістю близькою до швидкості світла, частка кінетичної або магнітної енергії, запасеної в джеті, може переходити в електромагнітне випромінювання, тобто в гамма-кванти. При цьому самі процеси генерації гамма-випромінювання в джеті доволі погано вивчені, і науковцям необхідні великі обсяги спостережних даних для кращої перевірки наявних моделей. Дослідники виявили, що енергетичні спектри цього спалаху містять вузький яскравий пік у ділянці десяти мегаелектронвольт, який виник у період з двісті вісімдесятої до триста дванадцятої секунди після спрацювання детекторів у момент початку сплеску. Аналіз даних не виявив жодних аномалій у роботі детекторів у цей період, а для інших гамма-сплесків достовірної подібної поведінки не спостерігалося. Стандартні моделі, що описують спектр гамма-випромінювання під час фази миттєвого випромінювання сплеску, подібний пік не передбачали. Науковці вирішили, що мають справу з процесами, що йдуть усередині джета.
Це може бути взаємодія холодних у плані енергії електронів із майже монохроматичними фотонами, які збільшують їхню енергію за рахунок комптонівського розсіювання. Однак, на думку авторів, більш привабливою здається ідея виникнення випромінювання, зміщеного в синій бік за рахунок анігіляції електрон-позитронних пар, які можуть народжуватися в областях, де відбуваються процеси розсіювання енергії. Це може бути, наприклад, тимчасово існуюча зона зіткнення дуже швидкої частини джета з більш повільною. Загалом це все виглядає як складна фізика складних процесів, але це лише теорія, що може стати черговою маленькою деталлю до великого пазлу фізики роботи Всесвіту, який людство намагається скласти вже не перше століття. А спонсором цього випуску є двадцять п'ять Coffee Roasters, більше сорока позицій натуральної, свіжо обсмаженої кави з тринадцяти країн світу, а також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжо обсмажена. Вам допоможуть підібрати ідеальну каву за вашими уподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнайтесь, яка кава підійде вам найбільше. Також ви можете підвісити каву для Збройних сил України. Давайте зробимо приємне нашим захисникам і, окрім донату на зменшення кількості ворогів, підвісимо для них багато смачної кави. Також двадцять п'ять Coffee Roasters запустили виробництво у Чехії, тож якщо ви дивитесь нас із Чехії або Словаччини, замовте собі кавовий смаколик у українського бізнесу. Введіть при замовленні промокод Science та отримайте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Смачного! Дію псилоцибіну пояснили розсинхронізацією мозкової активності. Псилоцибін, як і інші психоделіки, діє на серотонінові п'ять ейч ті два ей рецептори, викликаючи впродовж дії значні зміни сприйняття его, часу і простору. У клінічних випробуваннях одноразовий прийом високої дози цього препарату, а це близько двадцяти п'яти міліграмів, за участю спеціально підготовлених психотерапевтів спричиняв швидке та стійке зменшення симптомів депресії, залежності та інших психічних розладів. Про молекулярні механізми дії та психологічні ефекти псилоцибіну відомо досить багато. Водночас його дія на нейробіологічному рівні, який їх пов'язує, залишається маловивченою. Щоб заповнити цю прогалину, науковці із Сполучених Штатів Америки запросили для участі в експерименті сімох дорослих здорових добровольців віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. З інтервалом у один-два тижні їм призначали в присутності двох фахівців із психоделічної психотерапії Одноразово по двадцять п'ять міліграмів псилоцибіну і сорок міліграмів психостимулятора метилфенідату, який викликає схожі з псилоцибіном соматичні ефекти, але без психоделічної дії. За кілька тижнів до, під час і протягом трьох тижнів після прийому добровольцям регулярно проводили функціональну ем ер те, у середньому вісімнадцять досліджень кожному. Під час кожного сеансу еф ем ер те добровольці повинні були протягом як мінімум двох п'ятнадцятихвилинних інтервалів лежати нерухомо, дивлячись у фіксовану точку. Також вони виконували тести на сприйняття, під час яких мали відповідати, чи збігається запропоноване зображення на екрані комп'ютера зі словом, яке прозвучало в навушниках. Виявилося, що під час гострих ефектів псилоцибіну спостерігаються значні зміни в роботі мозку, що охоплюють майже всі його функції. Зокрема, псилоцибін розсинхронізує функціональні зв'язки в мозку, розмиваючи межі між різними мережами. Це знижує інтеграцію всередині мереж і розділення між ними, стираючи індивідуальні відмінності, які зазвичай видно на еф ем ер те. Найбільші зміни відбуваються в асоціативних мережах кори та в мережі пасивного режиму роботи мозку, яка активна, коли людина не зайнята конкретним завданням. Ці зміни в роботі мозку корелюють із суб'єктивними переживаннями психоделічного досвіду. При цьому при прийомі метилфенідату такі зміни не спостерігалися. Коли добровольці виконували завдання на сприйняття, десинхронізація мозку зменшувалася порівняно зі станом спокою. Це може пояснити, чому затемнювальна маска на очах і звукоізоляція від вуличних шумів роблять занурення в психоделічну психотерапію більш глибоким, а відволікання на зовнішні стимули та спілкування можуть полегшити негативні переживання під час психоделічного досвіду. Більшість гострих нейробіологічних ефектів псилоцибіну зникали після закінчення його дії, але зміни зв'язків між мережею пасивного режиму роботи мозку та переднім гіпокампом, який бере участь у формуванні емоцій і пам'яті, зберігалися протягом кількох тижнів. Такі стійкі зміни в мережах, що відповідають за сприйняття себе, емоційну сферу і трактування життя, вказують на те, що псилоцибін робить функціональні зв'язки мозку більш гнучкими. За допомогою фахівця це може допомогти послабити жорсткий дезадаптивний стиль мислення та поведінки, характерний для психологічних і психоневрологічних розладів. Крім розуміння нейробіологічних ефектів псилоцибіну, отримані результати можуть дати об'єктивну міру оцінки його ефективності за допомогою функціональної ем ер те при клінічному застосуванні. Чи відбуваються схожі зміни функціональної зв'язності мозку під час вживання інших психоделіків, а також метилендіоксиметамфетаміну і кетаміну, належить з'ясувати в майбутніх дослідженнях. Чесно кажучи, в мене трішки вибухнув мозок, коли я вперше прочитав це дослідження. Це дійсно звучить круто, якщо вплив відбувається в клінічних умовах під контролем фахівців і націлений на позитивні зміни. Але використання психоактивних речовин в медицині – це доволі спірне питання. Тож напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу.
Сінгапур схвалив вживання в їжу шістнадцять видів комах. Не зовсім наукова новина, але близько. Сінгапурське агентство з питань продовольства восьмого липня випустило заяву, згідно з якою в країну дозволяється ввозити комах шістнадцяти видів і зроблені з них продукти харчування. До списку увійшли види, що не викликають занепокоєння у регуляторів, зокрема перелітна сарана, шовкопряди і медоносні бджоли. Імпортованих комах і продукти з них можна використовувати як їжу, сировину для харчової промисловості або ж корм для тварин. Інвазивних комах можна ввозити тільки вмертвілими, а частину видів, які не вважаються інвазивними, дозволено ввозити до Сінгапуру живими і розводити на місці. Слід зазначити, що Сінгапур – це далеко не перша країна, в якій було схвалено використання комах як джерела їжі для людей. Наприклад, Європейський Союз за останні роки дозволив поставки їжі з чотирьох видів комах. Десь тут має бути вставка з Клопотенком, який подає в своєму ресторані бджіл. Передбачається, що подібні заходи зможуть забезпечити білком зростаюче населення Землі і знизити тиск сільського господарства на навколишнє середовище. Цікаво, що будуть казати вегани, коли вживання комах в їжу стане дуже розповсюдженим. Доживемо, побачимо. Друзі, напишіть в коментарі, яка з цих новин сподобалась вам найбільше. Нагадую, що всі посилання на джерела, як завжди, є в описі відео. До зустрічі та не перемикайтесь!